Ще повороту є.
Мені мій, ні, той, у кого я була таємним другом, подарував такий люк, ну не прям такий, а отакий ось. Він типа як цей люк, тільки менший. А, тут видно клас. Луцьк. Я ходжу по Луцьку, по його центральній частині. І не одна навіть. Блін, але ми загубилися. Але прикольно. Ай! <laughs> Щас впаду. Все, можемо йти. Так, я вже наближаюсь до замку, і в мене є двісті гривень, буде супер контент. <laughs> Так, зараз ми ще зайдемо в храм, так що... Да. Так, йдемте в храм. Блін, ми хотіли зайти в храм, тут дуже гарно грає орган, але тут закрито. Але можна орган послухати. Слухаємо орган. Та не чутно нічого, блін, так жалко. А воно цей якийсь пам'ятник. Не видно. Ладно. Ми біля замку. Луцьк. У мене є двісті гривень. І це я не хвастаю, що багато, а тут просто замок намальований, кстати. Да. Так що... Все, дякую. Так, тут дванадцять цих штук, і я знайшла перший, а другий не буду шукати, але він десь є.
А там другий одразу з огромний он там. Надо
М. Тун-турун. До речі, теж гарно. Такий будиночок прикольний. Ми в замок не пішли, будемо гуляти так. Побачили, в принципі, не так багато часу.
Mm.
Дівчата, вони щось злі на мене, тому що <laughs> я <laughs> забираю їх час.
Да, ми, ми дуже спішимо просто.
Ну да, ми дуже спішимо. У голубів своє життя луцьке. Їм в Луцьку дуже подобається. У мене питають вже експертну думку, чи гарантую я популярність. Ну, у мене на каналі десять е, фоловерів, тому, дівчата, якби...
Який канал вже його пропіарив?
<laughs> Да, десять фоловерів. Тому, звісно, я гарантую популярність. Усі дівчата, це Софія, це Ксюша. Вони мріють стати зірками або хоча б потрапити на популярний канал.
Ти нам поможеш. Так, так. Ми дуже довго її вмовляли, аби попасти в це відео.
Ну так, це якби така...
Вибач.
Я безкоштовно знімаю, тому я добра просто людина.
Так, нам дуже пощастило.
Та Бог він всіх любить без платочка. Інтерв'ю, дівчата, що ви тут знайшли?
Те, що не було на таборі.
Ми знайшли круту
Зарядка була, але не було нових технологій. Це нанотехнології, сонячні панелі.
екологічних технологій, я б сказала.
І ми, як опозиція, зараз розкажемо, чому варто витрачати на це гроші.
<laughs> Так, знімаю відео, яке прикольно. Ну.
А скінхеда.
Нефора хоча б можна положити.
Блін, яка <clears throat> гарна тарілка. От подивіться, це влог. <laughs> Так, чого ви ржете? Це не смішно. <laughs> Так.
У нас просто тарілки не такі гарні.
Да, вони просто мені заздрять.
Ну, ми заздрим, да.
Угу, угу.
Ну, якби заздрість — це гріх. Так, а це мені ще пасту принесли, я, коротше, буду сьогодні багато їсти. Але тарілка, блін, я хочу таку тарілку.
Давай.
Так, я блогер.
Давай.
У нас прикольні тіні, тому ми знімаємо наші тіні.
Катерина, боже, Катерина. Мене хотіла Оксаною назвати, але ні. Слава Богу, я не Катерина, бо питання сидить там
Да, це у
Фонтан. Сьогодні купатися не будемо в фонтані, ну отак. Такі коні в Луцьку. Дуже дивні. Так, загублений ар- артефакт.
Це воно таке велике посеред плавало.
Луцька подлодка.
Дуже цікаво. Чисто. На всю цю можна отут залізти, а там вилізти вже на інший берег.
Це називається, що Таня знімає? Луцьк, цей історичне місто Таня, подлодка. Так, о боже, це якийсь смітник.
Тут можна
Да.
Смітничок. Пливе качка, але ми стоїмо на цьому.
Качка.
На лодці, на той, що я показувала. Ми залізли. Да, і не провалились.
Поки що.
Поки що. Так, Соня хоче, щоб вона провалилася. Вона хоче, щоб її скинули в річку. Але це болотце.
Не в цю.
Ой, дві качки. Клас.
А ну, відео, я ж блогер зараз знову в одній кімнаті.
<laughs>
Чесно, мамі.
Блін, це якісь скульптури того, хто зробив будинок з химерами в Луцьку. Да, я дуже розумна. Прикольно. Ну, ми не будемо туди прям йти, але прикольно.
Так, Ксюша блогер.
Ксюша оператор, Ксюша виконавець. Блогер — це творча професія.
Ага.
Я не творча.
Маніпулятор, аб'юзер.
Там луна.
Навчилась, да?
Дякую, Ксюша. Ти мене... Я знайшла луцького котика. Кс-кс.
Це чий? Не твій, не мій.
Ми на шляху до вокзалу. З сумками вже.
Коротше, ми виходили з автобуса перед вокзалом, там жіночка записала комусь голос і каже, типу, Лесь, а ти в принципі що міняла, чи така, типу, і я клич. Що вона тут? Саша, Тимошик, Тимошик, дивись, матуся їде до тебе вже в поїзді, дивись.
Це кайфово.
Популяризуємо пісню.
Ну, то воно мені добре.
Зелений. Боремось з соціофобією день перший.
Ти йшла в мої мрії.
В мої мрії.
Давайте.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина. Ей, я що таке?